Доброго ранку, любі діти і шановні батьки! Я запрошую вас сьогодні на заняття з малювання. Але спочатку пригадайте, кого ми з вами малювали минулий раз. Так, ведмедика. Пригадаймо його. Ось такого ведмедика ми малювали. Пофантазуйте, чим можна пригостити нашого гостя? Так, для ведмедика можна намалювати сонячну поляну. Пригадаймо, як росте суничка. В неї тоненьке стебло, маленькі листочки, звисаюча ніжка із зеленим пелюшком. Пропоную намалювати кущики восковою крейдочкою для нашого ведмедика. Отже, готові? Для роботи нам знадобиться зображення нашого ведмедика та воскові крейдочки зеленого та червоного кольору. Але спочатку пропоную розім'яти наші пальчики. Повторюйте за мною. Пальчики мізинці принесли гостинці. Пальці безіменні з'їли все варення. А середні пальці вполювали зайця. Пальці вказівні спали цілі дні, а великі пальчики дружно грали м'ячиком. Ось тепер наші ручки готові, стаємо до роботи. Візьміть, будь ласка, зелену воскову крейдочку. Хочу вам нагадати, що на воскову крейдочку сильно натискати не треба, і вона не любить, коли один колір поєднується з іншим. Отже, намалюємо нашому ведмедику кущики суниці. Суничка росте знизу вверх, заокругленими тоненькими стебельцями. Отже, знизу вверх ведемо тоненьке стебельце, одне, поруч інше, і ще, і ще. Різні за величиною намалюємо стебельця. На суничці ростуть маленькі листочки, зобразимо їх овальчиками. А на кінцях стебельця знаходяться сунички. Для цього оберемо червону воскову крейдочку і намалюємо на кінчиках сунички овальної продовгуватої форми. На кожному кожному стебельці.
Ось один кущик готовий. Намалюємо ще кущик суниці для нашого ведмедика. Так само знизу вверх ростуть наші сунички. Прикрасимо листочками. І намалюємо ягідки. Овальні червоні ягідки. Ось так. Погляньте, як наш ведмедик став нам посміхатися. Мені здається, він задоволений таким подарунком. Сподіваюсь, у вас вийшло намалювати суничну галявину для нашого ведмедика. Я з нетерпінням чекаю фотографії ваших малюночків. А зараз пригадайте і скажіть, для кого ми малювали сьогодні? Так, для ведмедика. А що в подарунок ми йому намалювали? Кущики сунички. Якого кольору воскові крейдочки ми використовували? Червоного і зеленого. Дякую вам, мої любі. Я кажу вам до побачення. До нових зустрічей!